Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відеоуроці ми зробимо отаке кольє на базі силянки, розшите двома розмірами е, кристалів. Що нам знадобиться для роботи? Для роботи я візьму два кольори бісеру. В моєму випадку це Toho одинадцять, основний колір, і Toho одинадцять додатковий колір для ромбиків. Якщо у вас немає японського бісера Toho, ви можете його замінити або чехом десятим, або Miyuki round одинадцятий розмір. Також я візьму два кольори біконусів чотири міліметри, один для основного полотна, інший для оздоблення низу. В моєму випадку це чеські біконуси Preciosa Crystal A B з двох сторін і опалові біконуси Preciosa теж А Б покриття з двох сторін. Звісно, якщо ви не знайдете біконуси, їх можна замінити ронделями три на чотири міліметри. Дрібні стрази – це в мене кристалики на металевій основі. Замінити такі кристалики ви зможете або біконусами три міліметри, або ронделями два на три міліметри. Ниточку я буду використовувати Miyuki. Ви можете взяти будь-яку іншу нейлонову ниточку, головне, щоб ниточка була міцна. Більш детальні е, матеріали, кількість е, ви зможете знайти в описі під відео. Також хочу звернути вашу увагу, що у мене на каналі є майстер-клас по таким стрейчовим браслетам без застібки, який у вільному доступі. Буду рада вашим переглядам і реакціям під відео. А також ви можете придбати майстер-клас по плетенню отакої сіточки з колосками. Розшивання самої сітки в майстер-клас не входить, це вже залишаю на ваш розсуд, як би ви хотіли її розшити і оздобити. А також можна придбати майстер-клас по такому трирядному кольє на основі силянки. Напис... Придбати їх можна, написавши мені в особисті свої контактні дані, дані соцмережі я залишу в описі під відео. Якщо вас цікавить готова продукція, то можна перейти або в шапці профілю по посиланню на мій Etsy магазин, або ж так само написати мені в особистих. Ну, приступимо до роботи. Так, зав'язуємо стопорну бісеринку і набираємо вісімнадцять бісеринок. Підтягуємо до нашої стопорної бісеринки і набираємо ще одинадцять. Проходимо останню бісеринку в обратну сторону. Затягуємо петельку. Набираємо п'ять бісеринок, пропускаємо п'ять і заходимо в шосту. Далі знову набираємо п'ять бісеринок, знову пропускаємо п'ять бісеринок і заходимо в шосту.
Знову набираємо п'ять бісеринок і проходимо в нашу стопорну бісеринку. Такий ряд з петельок у нас повинен вийти. Повертаємо плетіння. Проплетемо ще один ряд пустими. Набираємо п'ять бісеринок. Набираємо знову п'ять бісеринок. Знову набираємо п'ять бісеринок. І ще набираємо п'ять бісеринок. Повертаємо плетіння, набираємо вісім бісеринок. Повертаємося назад. Ну, набираємо п'ять бісеринок і проходимо. Знову набираємо п'ять бісеринок, добре підтягуємо в процесі. Так, набираємо п'ять бісеринок. І проходимо в центральну. Так, набираємо п'ять бісеринок і завершуємо цей ряд. От у нас дужечка з п'яти, ми йдемо в середню, вона ж виходить кутова. Так, повертаємо наше плетіння і починаємо тоді відплітати наш ромбик. Набираємо п'ять бісеринок основного кольору, проходимо в середню бісеринку дужечки. Набираємо п'ять бісеринок основного кольору, проходимо в наступну дужечку центральну бісерину. Далі набираємо дві бісерини основного кольору, одну додаткового і дві бісерини основного кольору. Ну, так це виглядає. Проходимо в центральну бісерину наступної дужечки. Знову набираємо п'ять бісерин основного кольору. Повертаємо плетіння і набираємо вісім бісерин основного кольору.
Далі набираємо дві бісеринки основного кольору, три додаткового кольору. От. І проходимо от в цю центральну бісеринку додаткового кольору. Далі набираємо три бісеринки додаткового кольору і дві основного. І проходимо в центральну бісерину наступної дужки. Набираємо п'ять бісеринок основного кольору і проходимо в кутову. Розвертаємо плетіння, набираємо п'ять бісеринок основного кольору. Далі набираємо дві бісеринки основного кольору і три бісеринки додаткового кольору. Так. І проходимо через дві бісеринки додаткового кольору. Набираємо три бісеринки додаткового кольору і дивимося уважно. От у нас центральна бісеринка, одну пропускаємо і через наступні дві проходимо голочкою. Далі набираємо три бісеринки додаткового кольору і дві основного. От так. І завершуємо цей рядок. Повертаємо плетіння, набираємо вісім бісеринок основного кольору і проходимо через три бісеринки додаткового кольору, ось де вони. Далі набираємо три бісеринки додаткового кольору і проходимо в центральну бісеринку оцієї дужки на три. Знов набираємо три бісеринки додаткового кольору і проходимо в оці останні три бісеринки додаткового кольору. В оці три бісеринки і ще, ну, можна пройти в оці дві наступні основного кольору. Тепер ми пропускаємо цю, з якої виходить нитка, і повертаємося в дві наступні. Це буде бісеринка основного кольору і додаткового. Повернулися. Тепер набираємо три бісеринки додаткового кольору і проходимо в оцю дужечку в центральну бісеринку додаткового кольору. Знову набираємо три бісеринки додаткового кольору і проходимо в наступну дужечку з трьох бісерин.
Так, набираємо далі три бісеринки додаткового кольору і проходимо от в оцю бісеринку додаткового кольору і наступну за нею основного кольору. Пропускаємо цю бісерину, з якої виходить нитка, і повертаємося назад в оці три бісеринки додаткового кольору. І виходимо з центральної бісерини цієї дужечки, яку ми тільки що проплели. Так, одна бісерина і дві наступні. От. Повернули. Тепер ми більш бачимо, що у нас, що у нас вимальовується ромбик. Набираємо три бісеринки додаткового кольору. Проходимо в дужечку з трьох бісерин в центральну. Знову набираємо три бісеринки додаткового кольору. І проходимо, заходимо в центральну і в наступні дві бісеринки додаткового кольору. Отак. Далі набираємо п'ять бісеринок основного кольору і проходимо в кутову. Повертаємо плетіння, набираємо п'ять бісеринок основного кольору, повертаємося в цю останню дужечку в центральну бісерину. Далі набираємо знов п'ять бісеринок додаткового кольору, вірні, основного, і проходимо, дивимося, ось де наша дужечка з трьох, і проходимо в дві перші бісеринки цієї дужки. У нас голочка должна виходити з центральної бісеринки. Набираємо далі три бісеринки додаткового кольору і заходимо в центральну бісеринку наступної дужки і наступну бісерину, що за нею. Набираємо п'ять бісеринок основного кольору і завершуємо цей рядочок. Піднімаємося, перевертаємо е, плетіння і проходимо ще один рядок е, бісеринами основного кольору. Тобто вісім бісеринок набираємо основного кольору, проходимо в центральну, п'ять бісеринок основного кольору і проходимо оцю в центральну бісеринку дужечки з трьох. І ще п'ять бісеринок набираємо. Проходимо в наступну дужечку в центральну бісерину і завершуємо ряд п'ять бісеринок основного кольору.
Є. Далі я проплету ще один пустий ряд, тобто вниз і вверх. Можемо проплести його разом, але, в принципі, не бачу сенсу. І коли ми проплетемо один пустий ряд, ми знову починаємо наш візерунок от з цього місця. Ви можете на таймінгу, якщо ви не запомнили, повернутися назад. От. І буду плести так до кінця, доки в мене не буде дев'ятнадцять отаких ромбів. І, звісно, ця сторона інша закрита. Цю ниточку я не прибираю, можу зараз вам показати, як я зафіксую фурнітуру. Закріпимо, вставила я ниточку в голочку. Проходимо ми, от у нас виходить ниточка наша, це та, та сама стопорна бісеринка, проходимо в наступну бісеринку, вірніше, в цю, і наступну за нею, тобто цю в одну з двох тих, що у нас перехідні вгорі бісеринки. Отак. Тепер набираємо бісеринку, беремо нашу, нашу фурнітуру, проходимо в один бік, одразу проходимо зверху вниз в інший бік, набираємо ще одну бісеринку і замикаємо кільце. Затягуємо, слідкуємо, щоб ниточка сиділа. Звісно, можна зробити петельку з бісеру, але така металева штука буде набагато надійніше захищати ниточку від перетирання. І проходимо кілька разів по колу, щоб закріпити, краще затягнути. Ну, в принципі, все. Ми можемо тепер нашу нитку ховати. Так, все, фурнітуру ми прикріпили. Так само ми можемо зробити з іншої сторони. Так, я проплела на потрібну мені довжину. Всього в мене вийшло дев'ятнадцять отаких ромбів. І зараз ми будемо розшивати нашу сіточку. Ниточка виходить от у нас із цієї бісеринки, із дужечки з центральної. І почнемо. Набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо в наступну бісеринку по прямій. Знову набираємо біко, бісеринка, біконус, бісеринка. Для чого ми набираємо бісеринки по бокам? Щоб наша ниточка гострими краями біконусів так не травмувалася.
Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. Проходимо в наступну. Так. Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо в оцю центральну бісеринку і в одну з бісеринок наших перехідних. От. З цих двох в одну проходимо. Звісно, тут по краю ви можете прошити біконуси три міліметри, але я вирішила зашити це все бісером. Або можна взагалі не зашивати. Набрала три бісеринки і проходжу наступну. Знову набираємо біконус, бісеринка, біконус, бісеринка. Знову бісеринка, біконус, бісеринка. Проходимо далі. Так, знов бісеринка, біконус, бісеринка. Так, проходимо оцю зміж, сміжну перехресну бісеринку і три наступні на дужечці. Три. Так, набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. Проходимо от цю наступну. Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо цю ж бісеринку додаткового кольору. Знову бісеринка, біконус, бісеринка. Набираємо знову бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо от оцю бісеринку, і знову проходимо в бісеринку цих перехідних в одну із. Набираємо три бісерини і проходимо. Так, далі набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І тут у нас починається найцікавіше. Проходимо от в наступну бісеринку, та, що в нас перехресна, і яка йде за нею. Проходимо через дві. Далі ми набираємо наш кристалик або біконус три міліметри. І проходимо в перехресну бісеринку і наступну за неї.
Біконус три міліметри теж доведеться набирати без бісера, бо йому буде надто е, тісно в такому малому просторі. Набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо в перехресну бісеринку і три, що за нею. Так, набираємо біконус, бісеринка, бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо в оцю суміжну і дві наступні. Тобто всього через три бісеринки додаткового кольору. Далі беремо наш кристалик і проходимо в наступну сміжну бісеринку. Добре підтягуємо. Знову набираємо кристалик і проходимо бісеринку, що напроти, і дві за нею, тобто через три. Отак. Добре, підтягуємо ниточку. Треба, щоб вони в мене сіли добре. Так, набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. Знову проходимо оцю сміжну перехресну бісеринку і наступну за неї. Так, набираємо три бісеринки, проходимо в бісеринку навпроти. Набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І тут ми зараз уважно, ми заходимо не в оцю бісеринку, що навпроти, а от оці бісеринки бокові, якби дві бокові бісеринки ромба, начебто повертаємося трохи назад. От ниточка в нас виходить от звідси. Бачите, звідси, звідки виходить ниточка. Набираємо далі кристалик і проходимо бісеринку, що напроти. Підтягнули. Знову набираємо кристалик, проходимо бісеринку, що навпроти. Знову набираємо кристалик. І тут ми проходимо не в бісеринку навпроти, а в оці ось в бокову бісеринку ромба і перехресну бісеринку, що за нею. Отак.
Підтягуємо. Знову набираємо кристалик, проходимо в цю перехресну бісеринку, знову набираємо кристалик, кристалик набираємо, так, і проходимо в бокову бісеринку ромба і наступну за нею перехресну бісеринку повертаємося трохи назад. Все, останній раз набираємо кристалик і проходимо в цю перехресну бісеринку малого ромба і наступну за нею бісеринку, яка є перехресною бісеринкою великого ромба. Це ромбик ми розшили. Завершуємо бісеринка, біконус, бісеринка. Так. Проходимо в перехресну бісеринку і три за нею. І зараз, щоб закріпити наш, як то кажуть, елемент, бо, по суті, рапорт ми відплели. У нас тепер знову підуть рівненькі рядочки туди, сюди, туди, сюди. І піднімаємося вгору. Бісеринка, біконус, бісеринка. Закріплюємо наш рядок. Завершуємо рапорт один. В принципі, все так можна продовжувати до кінця нашого полотна. Зустрінемося тоді в кінці. Отак от воно виходить. Зшили ми повністю наше полотно. Отакий вигляд воно тепер має. І зараз ми будемо робити оздоблення краю. Ниточка в нас виходить ось цієї кутової бісеринки, середньої на цій дужці. Що ми робимо далі? Ми набираємо три бісеринки основного кольору, одну бісеринку додаткового, біконус і бісеринку додаткового кольору. Підтягуємо до полотна. Далі пропускаємо бісеринку останню і повертаємося в наступні дві біконус і бісеринку додаткового кольору. Підтягуємо добре, набираємо три бісеринки І проходимо в наступну, наступну верхушечку нашої дужки. Знову набираємо три бісеринки основного кольору, одну додаткового, біконус і бісеринку додаткового кольору. Знову підтягуємо до нашого полотна, пропускаємо останню бісеринку і повертаємося в біконус і наступну за ним бісеринку назад. Набираємо, підтягуємо, набираємо три бісеринки основного кольору і проходимо у верхушечку. І так прошиваємо до кінця е, краю. Ви, ви, звісно, можете зробити будь-яке оздоблення на ваш розсуд, використовувати внизу біконуси, чи не біконуси, чи може там склярус, чи може якісь інші бусини. Це все на ваш розсуд, як вам заманеться. В моєму випадку це таке оздоблення. І так я буду шити до кінця, до кінця цього ряду. Ну от, завершила я кольє. Я використала цього разу таку застібку тогу. Як лайфхак можу вам показати, як можна регулювати довжину. У мене сам тогл чіпляється до карабіну. І карабіном я тоді по подовжуючій цепочці все регулюю потрібну довжину. Отака красуня гарна, блискуча вийшла. От її попередниця. Сподіваюся, що вам був корисний цей майстер-клас, тому буду чекати на реакції під відео.